Усім доброго дня! Сьогодні на огляді в продажі маємо ось такий автомобіль прекрасний. Автомобіль приїхав з Німеччини, розмитнений та готовий до поставлення на нового власника. Автомобіль з невеликим пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч, в дуже рідкому стані кузова, абсолютно без рижиків, жучків. Весь в рідній фарбі, має одне невеличке косметичне підкрашення заднього крила. Ось так виглядає ззовні. На зимовій новій гумі. Всі вікна рідні, включаючи лобове. Зараз продемонструю показники е, товщиноміра. Почнемо з капоту, будь ласка, крило, арочка крила, двері праві пасажири, двері праві задні пасажирські, будь ласка. І ось тут є невеличкий косметичний підкрас, навіть зловити ось в цьому місці. Далі все в рідній фарбі. сто дванадцять, криша сто тридцять два, крило ліве заднє, будь ласка, ліва задня дверка також. Кузов в дуже гарному стані, арочки без рижиків, навіть немає натяку на якісь, на якісь початки корозії. Пороги в рідному стані, нічого не фарбувалось, не підфарбовувалось. Все ціленьке, абсолютно. Доглянутий гарний салон, чистенький, нічого не подерто. Також збережені гарно карти, ручки, ручки також не фарбовані, збережені гарно порожки, сидіння.
Всі вікна рідні, абсолютно всі, включаючи лобове. Ось, будь ласка, такий стан. Такий стан. Нічого не фарбувалося, не підшивалося. В якому стані автомобіль приїхав з Німеччини, в такому стані знаходиться і зараз, коли я вам його показую. Ось, будь ласка, все чистеньке, гарненьке, ніде нічого не поривати. Немає ніяких потертостей. Зараз покажу вам стан підкапотки. Немитий двигун, весь сухенький, без підтікань, без запотівань. Також е, бірочки з обслуговування ця, от, е, за двадцять другий рік. От, будь ласка, е, два ключі в автомобіля рідних. От. Далі комплект записів, включаючи сервісну книжку та тюф. Будь ласка, вся сервіска, нічого не повиймалось з машинки, все хазяїн повіддавав. Зараз автомобіль заведу, покажу, як працює. Працює кожна кнопочка. От, будь ласка, машинка завелась. Немає ніяких ні помилок, абсолютно нічого. Все працює, кондиціонер, підйомники, підігріви. Тихенько робить. Зовсім немає ні диму, ні пару. От. Будь ласка, тихенько, красиво робить. Автомобіль дуже гарний. Рекомендуємо. Звертайтесь та телефонуйте. Будь ласка.